Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Вітаю команду Рівного з перемогою. Ну, що стосується сьогоднішньої гри, то суперник просто більше хотів, напевно, бо, не знаю, не було тієї енергії, яку ми дали в нас вдома, коли ми грали. Сьогодні ми якісь були дуже вялі. І це ось все вилилося у другу чверть, котру ми провалили так, що і потім ми по ходу гри не змогли наздогнати суперника і перемогти. І тут трошки десь там підбиранням виграли, але більше у нас втрат, процент у нас хуже. Тому ось воно так і вилилося.
На вашу думку, що потрібно змінити в грі, чи на що потрібно звернути увагу перед завтрашнім протистоянням з Київбаскетом?
Ну, бути жорсткіше у захисту, у захисті, не давати легкі очки супернику, і я думаю, все буде нормально, бо так дивишся, в принципі, ми можемо грати з усіма суперниками, просто треба бути жорсткіше.
В другій половині е, трошки менше почали пробувати з периметра атакувати. Е, зокрема, і у вас в першій залітало трошечки, і навіть в чатику ваші вболівальники писали, що треба, е, щоб ви трошечки пробували кидати. В другій суперник не давав вже так атакувати.
Та ні, ну ми грали, кожен має право на кидок, і тому так виходило, що там більше там, у другій чверті в когось іншого виводили на кидок. Тут нема такого, що там тільки я повинен чи хтось інший. Просто так виходило. Можливо, напевно, і треба було щось, може, змінити, бо, бачите, десь точок забили, це не наша результативність. Ну, не знаю. Будемо робити висновки, будемо працювати, і ну, я сподіваюся, що все буде добре і все буде нормально.
Дякую за запитання. Перше, я хочу привітати Рівне з перемогою. По нашій грі, ну, десь друга чверть у нас провальна, так, ми пропустили сімнадцять очок. Не знаю, треба дивитися відео, розбиратися. Як на мою думку, напад зупинився, у нас м'яч не ходив, дуже затяжні атаки були, важкі атаки. Ну, тобто, треба дивитися ігру, розбирати і проводити аналіз.
Які ваші очікування від завтрашнього протистояння з Київбаскетом?
Очікування, ну, Київбаскет хороша команда з хорошими гравцями, тому ми будемо готуватись, проаналізуємо свою ігру і будемо готуватися до Київбаскету.
Такі, можливо, швидкі висновки, розумію, що ще ви не встигли проаналізувати, але так, на першу думку, що потрібно змінити в підході, який був сьогодні, на завтра, щоб кращий результат продемонструвати?
Ну, в першу чергу, це настрій. Він має бути бойовий на кожну ігру. Ми не можемо собі дозволяти виходити і пропускати стільки очок, так, і якась, може, концентрація, можливо, я погано команду настроїв на ігру. Хоча в нас команда опитна, гравці з досвідом, вони мають на кожну ігру виходити як на останню.
Ну, саме головне, що перемогли. Не знаю, що сказати. Саме головне, що перемогли, та і все.
Е, Як ви вважаєте, завдяки чому сьогодні команда перемогла?
Ну, завдяки боротьбі насамперед. І, не знаю, забили триочкові. Не знаю, ну, за, завдяки боротьбі.
Е, я наскільки зрозумів, мені може підкажуть, е, сьогодні перші ваші секунди в Суперлізі.
Да.
Да, да. І перші два очки.
Які враження? Сьогодні так все гарно вийшло, цих пар секунд вам дали забити ті історичні для вас очки.
Да.
Які враження?
Чудові. Радий, що забив два очки, що команда перемогла. Радий дуже.
Партнери по команді привітали з дебютом.
Да, да, всі привітали.
Пане Денисе, вітаю вас з перемогою. Якщо судити по рахунку, то саме друга чверть і гандикап, який заробили під час неї, виглядає ключовою, як мінімум на мою думку. Але які ваші особисті враження від гри, наскільки складно чи легко вашій команді далася ця перемога?
Е, Добрий вечір. Е, Ну, по-перше, я хочу привітати всю нашу організацію з перемогою, е, з першою перемогою. Е, Важка е, ігра була, дійсно важка, е, контактна, жорстка. Е, В першу чергу це за рахунок е, ігри в захисті, е, на м'ячі, е, і- в захисті на пік-н-ролах. Е, Ми ретельно готувалися до команди Говерла. Е, Тому е, була задача основна зупинити їхніх е, лідерів. Ну, в цілому е, не справились, скажімо, ну, відносно не справились зі Старцевим. Е, Але м, в цілому перемога дуже важлива е, з точки зору після поразки Мик- е, з Миколаєвом психологічно. Нам, ну, потрібна була ця перемога.
Скажіть, сьогодні з перших хвилин відразу троє легіонерів вийшло на майданчик. Чи задоволені тим, як вони себе проявили під час цього матчу?
Е, В цілому е, вони, бу- вони стають кращими, вони будуть ставати кращими. Е, Ще деякі моменти по менеджменту, по організації. Все ж таки е, Якщо ми б- по- заговоримо про Карлоса, то він грав в університеті, і атаки там по тридцять секунд ідуть. Це довго, і специфіка тренерська, яка там була, е, розігрувати довго е, напад, е, майже постійно м'яч у першого номера.
Угу.
І йому важко перебудовуватись, але він змінюється. Е, Крок за кроком він буде змінюватись, ставати кращим. Він вже почав е, в- віддавати першу передачу, почав е, розганяти команду. Те, те, що у нас не було з Кривим Рогом, е, все було пішки. І це велика роль е, від, і саме від, від позиції один іде. Е, Вони ще не в тих кондиціях, якщо відверто говор- говорити, вони фіз-, ще не в фізичних тих кондиціях, яких я хотів би бачити. Ну, вони будуть набирати їх, і я вірю в те, що ми вийдемо на, ну, на непоганий рівень.
Ем, Завтра у вас буде Волинське дербі зі Старим Луцьком. Е, Тут так само в ДЮСШ. Які ваші е, очікування, які налаштування на цю гру?
Ну, ми будемо битись за перемогу, в першу чергу. Е, як завжди, з Луцьком е, класні, цікаві ігри, завжди е, контактний фізичний баскетбол. Е, я думаю, у вас багато глядачів завжди приходять, особливо на матчі Луцьк, Рівне, Рівне, Луцьк, так само, як у нас.
Ну, да.
Я е, думаю, що буде таке класне свято баскетболу, на мою думку.
От, чекаємо.
Я би ще захотів, звісно, що запитати, так як у нас тут луцька публіка, ми дуже добре знаємо Женю Коров'якова, сьогодні у нього якась сьома-десята молодість, розкрився на не чужому для себе, можна сказати, майданчику. Наскільки він є, наскільки він став ікс-фактором, важливим фактором для команди в цьому матчі, і наскільки він своїм досвідом допомагає команді під час тренувального процесу.
Е, знаєте, я вам скажу, ну, гарне питання. Е, і перші ігри, які би навіть там по результату, це я на себе беру їх повністю. Це дві навіть там зарахувати цей м'яч, не зарахувати на останніх секундах. Це, ну, не, не моя робота обговорювати. Я беру на себе ці дві поразки, тому що я, е, е, скажімо так, пожертвував е, часом Тимощука і Коров'яковим за, для е, дати більше е, ігрового часу для інших гравців. Але е, це є досвід, і хороший досвід, і е, на цей бабл я вирішив змінити е, і концепцію е, по підготовці трішки, ну, е, деякі деталі.
І Женя вийшов в стартовій п'ятірці, досвідчений гравець, і він сказав, що все, я вірю в вашу систему, я вірю, я буду робити те, що ви будете говорити, і все я буду робити. Він зіграв сьогодні по-гросмейстерськи. Дійсно добре. І це його, він грав тут дуже довго, і він відчуває цей зал, дуже добре знає. Тобто психологічно, я думаю, йому було комфортно знаходитись в залі і грати в Луцьку. І такий перформанс він видав здорово.
Які амбіції, які, можливо, там, яку мету, якусь мету глобальну команда ставить в цьому сезоні? Вже встигли привчити рівненських вболівальників, які ось їздять на виїзди, до того, що команда бореться за найвищі місця регулярки і за найвищі стадії плей-офф?
Так, по-перше, хотів би я подякувати нашим вболівальникам, які приїхали підтримувати нас. Задачі, ну, у нас задача перемагати, старатися нам перемагати в кожній грі. Це основна. Друга – це наігрувати молодих гравців. І будувати все ж таки, ну я більше прихильник до цього, і хочеться, щоб будувались, скажімо, не, не, не те, що місцеві вихованці. Це саме основне, щоб місцеві були, а іменно молоді гравці, щоб вони давали поштовх, щоб був, був розвиток в них. Це моє бачення, і вони дуже, тобто ми всі разом зробили великий крок літом, багато працювали фізично, технічно, і я думаю, з часом воно дасть свої результати. Не все, не все відразу. Ну, а на саме головне, я хочу від молодих гравців, щоб вони е, виходили на майданчики і грали агресивно. Щоб вони не виконували, ну, якщо напад, ми виконуємо, відкриваємося там на off-ball скрінах на п'ятдесят відсотків, в захисті граємо там на шістдесят відсотків. Ні, ну потрібно грати і в нападі на сто відсотків, максимальна концентрація має бути, і так само в захисті. Але це нормальні речі, ну, всі роблять помилки, і постійно треба аналізувати, ставати кращим, аналізувати, включати аналітичне мислення, рухатись далі, постійно розвиватись. Без помилок ніяк. Ну, не помиляється тільки той спортсмен, та людина, яка взагалі нічого не робить. Тому тут або ти пускаєш руки і йдеш з іншої професії, або рухаєшся далі і стаєш сильнішим.